Сум – відчуття смутку. Сум – це смуток і туга, спричинені пережитою втратою або поразкою. Коли ви втрачаєте щось або когось коханого, коли вам не вдається чогось досягти, коли ваші надії не справджуються або коли щось добре закінчується, ви можете відчувати досвід втрати, який виражається як смуток. На сум ваше тіло реагує особливим чином. Енергія не прибуває, як у випадку зі злістю, а лише зменшується. Ваші розум і тіло сповільнюються, щоб дати вам час прийняти втрату або поразку, а також усвідомити те, що сталося, і змінити нічого не можна. Як і в усіх емоцій, у смутку може бути позитивний намір. Він не тільки уповільнює нас і дає нам час, щоб зрозуміти і прийняти те, що сталося, але й допомагає пристосуватися, звикнути до інших обставин, що змінилися. Прояви смутку також дають оточуючим зрозуміти, що ви переживаєте втрату чи поразку, тому можуть реагувати відповідно, дати вам час, заспокоїти і підтримати вас. Якщо уникати смутку чи захищати від нього себе та інших людей, то емоція не використовуватиме свою роботу, і ви не зможете знайти інших орієнтирів і пристосуватися до нової ситуації після втрати чи поразки. Уникаючи смутку, ви не станете щасливішими. До цього веде розуміння смутку та керування ним. Відчай – ось що приходить на зміну смутку, якщо ви боретеся з ним. Співчуття приходить, якщо ви з ним не боретеся. Дозвольте собі сумувати. Дуже легко подумати, та це все не варте виїденого яйця, чому ж мені так сумно? Краще приймати смуток таким, яким він є, як тимчасовий і корисний стан, що допомагає вам пристосуватися до змінених інших обставин. Плачте. За словами письменниці Рейчел Келлі, сльози здатні так об'єднувати наші думки, почуття і тіло, що настає полегшення. Запишіть, що змушує вас відчувати смуток. Опишіть це в словах або в картині, або в музиці. Це підходить дуже творчим людям. Поговоріть з кимось. З другом, психотерапевтом, родичем. Поговоріть з кимось, кому ви довіряєте, хто може просто вислухати і заспокоїти вас, а не буде намагатися судити або виправляти. Забезпечте собі комфорт. Робіть масаж, їжте здорову їжу, відпочивайте вдень, одягніть свій улюблений одяг, прийміть теплу ванну або гарячий душ. Якщо ви будете робити те, що любите, навіть відчуваючи спочатку, що не можете цим займатися, це допоможе вам пройти через смуток. Подивіться життєствердний фільм або кумедні відео про тварин на YouTube. Послухайте оптимістичну музику, яка дарує надію і підбадьорює.
Дайте собі час пристосуватися. Але пам'ятайте, що румінація, нескінченне переживання смутку, відкладає одужання. Уявіть собі майбутнє, коли смуток, який ви відчуваєте в цей момент, перетвориться просто на сумний спогад, і коли будете готові, працюйте над цим.